Яка нова реальність буде очікувати їх? Прекрасно. Справжнє кохання. Ви збережете свою енергію. Саме перше, що вам потрібно зробити, це зберегти свою енергію. Установити свої чіткі границі, кордони, що е, ніхто не має права вас ображати, ніхто не має права вам вказувати, ніхто не має права вам розказувати, як вам жити, без вашої на то згоди. Тут ви маєте в першу чергу внутрішньо стати впевнені в собі, внутрішньо полюбити себе, попіклуйтеся про себе, займатися любимою справою, змінюйте свою зовнішність, поміняйте свій гардероб, балуйте себе смачною їжею, якимись подорожами, це неважливо. Ну, тобто у кожного у нас є свої зараз, можливо, фінансові, так, якісь там, ну, границі, скажімо так, бо зараз не можу підібрати правильне слово. Але вам ніхто не мішає десь більше ходити ногами, чи взяти маршрутку, чи взяти машину. У кожного свій стан. І не ограничуйте себе в чомусь, змінюйте свій простір, наповняйте його новими енергіями, відказуйтесь від старих привичок, від старих людей, від старої одежі, наповніть свій простір, свій дім новою енергією, повикидуйте все, що ви вже не носите, все, що вам не потрібно, тому що зараз вам потрібна а, нова, чиста, якісна енергія для того, щоб ви е, закрили двері в старе і війшли в щось нове. Е, давайте ми візьмемо для вас пораду. Дайте нам пораду для одиничок. Відчини двері в світ казки. Ключ перед тобою, ліхтар перед тобою. Вселенна відкрила двері перед тобою. Тобі тільки потрібно набратися сміливості і війти. Все в твоїх думках, все в твоїх руках, все в твоїх діях. Наскільки ти сміливий війти в нове. Ну і час зцілитись, зцілити, зализати рани, які спричиняли вам ці відносини, які спричиняли ви самі собі через ваше партнерство, через ваші страхи, через ваші нерішучі дії.